Тисячі родин зустрічатимуть нинішні різдвяно-новорічні свята за осиротілим столом. Війна відібрала у них найрідніших і багатьом не до святкувань, як от родині героя Олега Прудкого. Відомий спортсмен, чемпіон України, майстер спорту міжнародного класу з боксу, після завершення спортивної кар'єри приєднався до лав національної поліції. 1 січня торік перейшов до підрозділу спецпризначення «КОРД». Загинув у травні 22-го у Запорізькій області. Разом з дружиною і двома маленькими донечками мав багато планів на життя. У чому нині сім'я героя шукає розраду, Ірина Цимбал розповість.
Молодець!
Папа мене учить коло Дніпра катати на роликах.
Семирічна Соломія залюбки показує фото і відео з татом, а їх багато, як і щасливих днів разом та спогадів.
Тато навчив мене катати на ковзанах, навчив мене він ще плавати, навчив мені їздити на велосипеді, навчив мене всьому, що тільки могло мріяти одна дитина. І так підкидав мене. Я любила ще з ним їздити на море.
Її мама Мар'яна зізнається, до зйомок ICTV не була готова. Досі надто гострий біль і важкі часи. Але наполягла старша донечка, бо хоче, щоб про її тата-героя знала вся Україна.
Свою половину життя він присвятив боксу, а другу для нас. Зараз його, на жаль, нема, але він залишиться у нас у пам'яті. Щасливим, добрим, щедрим. Коли комусь треба була допомога, він не кидав нікого і йшов на допомогу. Був чесним, справедливим. Коли я почула цю новину, мені стало дуже тяжко на серці. І як його споминати, я хочу переглядати, запитувати маму.
Найцінніша нагорода – нагорода президента України Володимира Зеленського за мужність третього ступеня. На жаль, посмертно.
Частина спортивних медалей, боксерські рукавиці, особисті речі, військова амуніція, нагороди. У цьому невеличкому куточку Мар'яна зібрала максимальну кількість речей життя коханого.
Завжди, коли він їхав в якесь відрядження, навіть коли ще був і спортсменом, і я йому пакувала сумочку, скажімо так, я завжди йому писала маленьку таку від душі пистулечку. І в цей раз, так, щоб він не бачив, я йому написала: "Я тебе дуже люблю, мій масічок". Так я його називала мій масічок. І от з останніми речами мені повернули.
Коли тато загинув, Емілії було 2,5 роки. І нині, каже Мар'яна, увесь час проситься до нього, сумує за ним і згадує, чого навчив.
Що, штани?
Ні, це пішла тата.
А це що, куртка?
Да.
Ні, дай почешу.
Це поясна, донечка. Як ти папу лагідно називаєш? Папа? Прудкий, Олежик, папа. Да. У нас немає казочки на ніч. У нас є на ніч просто історія про тата. І я розумію, що я не можу їм відмовити, тому що їм хочеться знати.
Олег був майстром спорту України міжнародного класу з боксу, чемпіоном України, входив до складу національної збірної. Після завершення спортивної кар'єри 2015-го пішов у поліцію, де прослужив 7 років. Перед Великою війною перевівся у підрозділ особливого призначення «КОРД». Коли Росія напала, рідних відправив у село до батьків, а сам увесь час був на роботі, згадує Мар'яна. У вільний час мчав до родини.
Ну, я дивлюся, він так від діток не відходить до мене, ну він взагалі нами жив. Вже тоді, коли ми одружилися, коли у нас з'явилася сім'я, дітки, я впевнено можу сказати, що от сім'я в нього була на першому місці. Я дивлюся, що ну, він веде себе не так, як завжди. До мене там все, до діток. І я питаю: ти що, будеш їхати? А він каже, да.
Загинув Олег Прудкий торік 22 травня. Виконував завдання в Запорізькій області. Там і поліг. Захиснику навіки лишиться 30. І він завжди буде в серцях рідних.
Свої сили я черпаю на даний момент тільки в своїх дітках. Тільки заради них я продовжую жити, виконувати всі цілі і мрії, про ті, які ми разом з чоловіком мріяли.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.